Шановні колеги, дозвольте мені, будь ласка, продовжити тематику, тому що о першій годині я маю вже бігти до театру «Сузір'я», даби починати готувати і проводити нашу іншу зустріч. І тому сучасні парадигми в лікуванні пацієнтів з ішемічною хворобою серця і артеріальною гіпертензією. Але що це за пацієнт? Це пацієнт, дуже часто такий пацієнт – це пацієнт з коморбідними станами, але не тільки, а кардіоренометаболічним синдромом. І сьогодні це, це хвороба цивілізації, тому що наша сьогодні невизначеність, двозначність, складність і волатильність примушує нас звертати і бути мобільними. Тому що якщо ми не будемо бути мобільними, отримувати нову інформацію і на це не зволікати, а впливати на це, то наші пацієнти і ми з вами просто як від можемо вимерти і так далі. А так, що ж таке кардіоренометаболічний синдром? Це взаємозв'язок між ожирінням, адаптивними змінами в серці, нирках та кардіоренометаболічними синдромами. Ми бачимо з вами, що може розвиватися якраз внутрішнє ожиріння, яке буде впливати якраз на розвиток діастолічної дисфункції, про яку ми зараз якраз говорили з Сергієм Валерійовичем. Далі вже ж це буде ендотеліальна дисфункція судин, да? Буде розвиватися мікроальбумінурія і гіперфільтрація нирок. Чому гіперфільтрація? Тому що буде здавлення нирок жиром, запальними властивостями. Далі це буде гіперурикемія, обов'язково, так, також буде підтримуватися. Ну і ми таким чином отримувати будемо з вами такого пацієнта з ураженням якраз і печінки, навіть сюди підходить і печінки, і серця, і нирок. І дефініція серцево-судинного нирково-метаболічного синдрому – це визначається як системний розлад, що характеризується патофізіологічною взаємодією між метаболічними факторами ризику, хронічною хворобою нирок і серцево-судинною системою, що призводить до поліорганної недостатності та підвищеного ризику серцево-судинних подій. Ну, на сьогодні для нас дуже важливим є то, що впливають на несприятливі умови життя та відсутність догляду за собою, чому сприяють певна політика охорони здоров'я, економічна ситуація, фактори навколишнього середовища. Що, на що впливає, яким чином розвивається кардіоренометаболічний синдром? Цукровий діабет другого типу, інсулінорезистентність, ожиріння, атерогенна дисліпідемія, артеріальна гіпертонія, ішемічна хвороба серця, подагра, хронічна хвороба нирок і метаболічно асоційована жирова хвороба печінки.
Ну, ми всі, всі вже знаємо, що у чоловіків має бути нижче, ніж дев'яносто чотири сантиметри в талія, вісімдесят сантиметрів у жінок. І артеріальний тиск, якщо буде більше, ніж сто тридцять на вісімдесят, то це вже буде якраз і, або пацієнт вже приймає медикаментозне гіп-, антигіпертензивне лікування для досягання цільового рівня артеріального тиску менше, ніж сто тридцять на вісімдесят. Крім того, холестерин ліпопротеїдів високої щільності має бути менше одного мілімоля на літр для чоловіків і один і три для жінок. Дуже цікаво, у нас немає на сьогодні з вами цільового рівня ліпопротеїн високої щільності. Але, ви знаєте, шановні колеги, всі ті довгожителі, які на Кавказі, і колись Інститут геронтології тоді е, робив двадцять-тридцять років тому назад, робив експедиції, у всіх довгожителів, які живуть в горах, ліпопротеїди високої щільності були два і п'ять, один і вісім ліпопротеїди високої щільності. І преддіабет. Тобі ж може бути рівень глюкози п'ять і шість — шість і дев'ять, більше ніж п'ять і шість. Якщо більше ніж п'ять і шість, то є метаболічний синдром. Так? І далі, якщо ми робимо е, пробу, то якщо може після навантаження глюкозою сім і вісім — одинадцять, да, або глікований гемоглобін більше ніж п'ять і сім до шість і чотири. Шановні колеги, які фактори ризику? Ну, перш за все, це хронічні запальні захворювання, наприклад, псоріаз, ревматоїдний артрит, червоний вовчак, може бути СНІД. Крім того, це групи високого ризику. Може бути Південна Азія, нижчий соціально-економічний рівень, який, на жаль, сьогодні у нас є, і макарони більш доступні, наприклад, чим білок і так далі. Далі психічні розлади, наприклад, депресія, тривога. Крім того, антипсихотики, вони завжди підвищують масу тіла, на це треба звертати увагу. Розлад сну, наприклад, обструктивна, обструктивна апноe у вісні. Крім того, статеве специфічні підсилювачі ризику, крім розгляду гестаційного діабету, який розглядається все ж таки в першому е, пункті. І рання менопауза, шановні колеги, е, крім того, поліциста оваріон синдром, крім того, рання менопауза раніше, ніж сорок років, несприятливі результати вагітності, гіпертензивні розлади вагітності, передчасні пологи, низька вага при народженні і е, імпотенція може бути, і підвищення високочутливого С-реактивного білка більше, ніж два міліграма на літр. Так? Ну і сімейна історія ниркової недостатності, сімейний анамнез цукрового діабету. І, шановні колеги, ми бачимо з вами так, ці всі стадії, коли ноль стадія, це буде якраз е, тільки фактори ризику, але може ще не бути, але починається, якщо є немодифіковані фактори ризику. Далі перша стадія, і це ожиріння, і обов'язково це має бути якраз ожиріння талії, ожиріння талії, тому що якщо ти підкожний жир, то хай він буде підкожний жир, і просто ми купальник не будемо одягати, да, а, відкритий. Але якщо це внутрішній жир, то це буде впливати на органи мішені якраз. Далі ми бачимо з вами фактори ризику ураження нирок, навіть так, гіперглікемія, метаболічний синдром може бути, цукровий діабет другого типу. Далі стадія третя, ми бачимо з вами вплив вже на розвиток, субклінічний розвиток е, кардіоваскулярних синдромів. Ну і далі стадія четверта, це ж і серцева недостатність, і інсульт, і периферичне ураження нирков, низькі, е, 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 нижніх кінцівок, і це може бути фібриляція передсердь. Ну і ось ми бачимо з вами патофізіологію нейрогуморальних і запальних шляхів, залучених до кардіального синдрому. І що ми бачимо з вами відносно нирок? Гостре ураження нирок, гіпоперфузія нирок, тому що здавлення ожирінням нирок виник, потребує більше роботи і гіперперфузія розвивається. Токсичність канальцевих клітин, зниження швидкості клубочкової фільтрації, зменшення доставку кисню, резистентність до діуретиків, некроз, апоптоз і набряк органів. Далі ми обов'язково звертаємо з вами на дітей і підлітків, тому що обов'язково треба звертати, починаючи з трьох років, якщо є артеріальний тиск, треба вимірювати у таких дітей з надмірною вагою, цукровим діабетом, захворюванням нирок або структурними захворюваннями серця, звертати на соціум дітей і обов'язково ліпіди вимірювати у дітей віці від дев'яти до одинадцяти років, а потім знову від сімнадцяти до двадцяти одного року. Крім того, скринінг рекомендується починати з двохрічного віку, якщо є фактори ризику розвитку серцево-сімейних серцево-судинних захворювань, і обов'язково звертати на А Л Т, глікований гемоглобін, і якщо можна, повторювати кожні два-три роки для дітей з ожирінням.
Ну і крім того, починаємо вже після двадцяти одного року для дорослих у таких дітей, якщо вони вже буде підліткового возрасту, вимірювати індекс, е, обов'язково індекс маси тіла і окружність талії, так, обов'язково звертати увагу на артеріальний тиск, підвищення тригліцеридів, низький рівень ліпопротеїдів високої щільності, гіперглікемія, і кожні два-три роки це повторювати. Але як ми ви-, вимірюємо з вами об-, е, хронічну хворобу нирок? Ми б-, бачимо з вами, перш за все, за, за КДІГО рекомендаціями, а, нефрологів. І це у нас, ми бачимо з вами швидкість клубочкової фільтрації, да, а, за нормальна, це більше дев'яноста, а, м, с-, середнє підвищення шістдесят вісімдесят дев'ять, а, м'яка сер-, м, е, мод-, е, все ж таки зниження сорок п'ять п'ятдесят дев'ять, е, середньому с-, е, ступінь тридцять сорок чотири швидкість клубочкової фільтрації, е, дуже низько знижена п'ятнадцять двадцять дев'ять, ну і, м, е, нис-, ниркова недостатність менше п'ятнадцяти. Але сьогодні дуже важливу роль грає відношення, е, співвідношення альбуміна, е, до креатиніна в сечі. І от в європейських рекомендаціях Євроеспає, які ми проводили в нашій країні, ми завжди, е, опри-, е, определяли, е, якраз стан функції нирок за-, завдяки оцьому САК. Що це таке? Співвідношення альбуміна до креатиніна в сечі. Для чого ми це все робимо? Для того, що ми розуміємо, що несприятливі ниркові серцево-судинні події впливають на кінцеві точки. Які кінцеві точки? Гостра ниркове, е, ураження, інсульт, інфаркт міокарда, госпіталізації часі. Крім того, діаліз, пацієнти, які на діаліз внаслідок цього от, е, по-, м, все ж таки отримують. Далі, е, хронічна хвороба нирок, яка прогресує, серцева недостатність, ну і, на, на, на жаль, взагалі це смерть. Пацієнт. Пацієнту п'ятдесят чотири роки. Вважає себе хворим протягом дев'яти років, коли вперше було зареєстровано підвищення артеріального тиску з максимальним підвищенням сто вісімдесят на сто, переніс із інсульт, швидкість клубочкової фільтрації двадцять вісім, двадцять вісім. І співвідношення альбуміна креатиніну тридцять п'ять. Комплаєнс дуже низький. Нічого не приймав, нічого не звертав уваги. Е, хоч був інсульт колись дев'ять років тому назад, п'ять років тому назад, виявили цукровий діабет, приймає метформін. Індекс маси тіла тридцять один і шість на кілограм на метр квадратний, окружність талії сто чотири. Пастозність гомілок, артеріальний тиск сто вісімдесят на дев'яносто п'ять, нічого не приймає при цьому.
Ми бачимо з вами, е, пі-, е, зробив почки, і, е, почка, ліва почка двадцять п'ять процентів тільки працює. Добове моніторування. Ми бачимо з вами навіть середнє добове моніторування сто сімдесят один на дев'яносто один. Далі ми бачимо фракція викида збережена шістдесят вісім, так? Ми бачимо з вами, але дуже товсті стінки. Стінки товсті, як, е, де, де, е, тут має бути обов'язково, е, ми розуміємо з вами, що це буде серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Обов'язково це буде діастолічна дисфункція тут, так? Далі ми бачимо з вами сім один, це вміст глюкози було, і сім і сім у нас також є вміст глюкози. Е, гіпердисліпідемія, холестерин загальний сім вісімдесят п'ять, ліпопротеїди високої густини один сімнадцять, низької густини п'ять вісімнадцять, дуже високий для такого пацієнта, який переніс інсульт дев'ять років тому назад, дуже низької щільності один і п'ять, тригліцериди три і три, індекс атерогенності п'ять, е, п'ять і сім, це зрозуміло, сечова кислота три і три. І наш пацієнт якраз, якраз підходить для оцього рекомендації визначення кардіоренометаболічного синдрому. Ми розуміємо з вами, що це не нульова, не перша, не друга стадія, що це вже третя стадія і навіть четверта, тому що інсульт, клінічне серцево-судинне захворювання, четвертий, в інсульт четвертої клінічної стадії без ниркової недостатності. Але більш краще описано в третій субклінічній стадії. Ми бачимо з вами про бі ем пі. Ну, не робили нашому пацієнту, будемо чесно казати, але хронічна ниркова недостатність, стадія G. В нього двадцять вісім. І якраз ми бачимо, що це і буде стадія G. Зверніть увагу, будь ласка, чотири – це п'ятнадцять двадцять дев'ять. І таким чином ми розуміємо, що це пацієнт доволі серйозною, десятирічний ризик, ризик, високий ризик серцево-судинних захворювань, а в нього вже був інсульт. Як, що з ним робити, як його обстежувати потрібно? Ну, щорічний скринінг на метаболічний синдром. Фіброз печінки потрібно його, в нього не було скарг, але потрібно його буде амбулаторно обстежувати, фіброеластографію робити. Щорічне амбі-, альбу, робити йому САК, співвідношення альбуміна до креатиніну, креатинін, цистатин С для оцінки швидкості клубочкової фільтрації і корональна кальцифікація або скринінг серцевої недостатності. До другої стадії це разом це підходить, і ми розуміємо з вами, що обов'язково робити за КДІГО, робити дослідження. Який діагноз?
Гіпертонічна хвороба три, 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 ризик чотири дуже високий, гіпертрофія лівого шлуночка, стан після інсульту вертебробазилярної ділянки, ангіопатія судин очного дна, С Н два А, стадія по НІХА три зі збереженою фракцією викиду. Цукровий діабет другого типу середнього ступеня тяжкості субкомпенсований, хронічна хвороба нирок G чотири, швидкість клубочкової фільтра-, фільтрації двадцять вісім, формула по С К Д Е П I і комбінована дисліпідемія. Як лікувати? Розуміємо з вами. Фармакотерапія при індексі маси тіла більше тридцять кілограмів на метр квадратний. Що, початку починати йому давати інгібітори Джі Ел Пі один відразу? Давайте подивимося, що, як можна це розвинути. Цільовий артеріальний тиск має бути менше, ніж сто тридцять на вісімдесят. Або у суб'єктів цукрового діабету при хронічній хворобі нирок обов'язково інгібітори А Б Ф або сартани потрібно при, при, призначати. Далі, якщо нирки, відносно нирок, інгібітори, інгібітори Ен Зе Ка Те два протягом хронічної хвороби нирок і інгібітори А П Ф, а якщо є САК, співвідношення альбумін до креатиніна, то треба звернути увагу на фінрінон, цукровий діабет, серцева недостатність. Ста-, серцева недостатність. Ну, бачимо з вами, серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Що рекомендовано? Інгібітори Ен Зе Ка Те два. Можна розглянути е, інгібітори Джі Ел Пі один в разі ожиріння. Але така, такий чоловік спочатку призначаємо обов'язково інгібітори Ен Зе Ка Те два. Далі, цукровий діабет другого типу. Метформін, якщо глікований гемоглобін більше ніж сім і п'ять. Так, можна призначати, але давайте почнемо все ж таки, він при-, приймав і не, не коригувалося на метформіні. І сьогодні переглядається вже необхідність призначення починати лікування з метформіну обов'язково. І інсулін, якщо вже приймають кардіонефропротективні препарати. І фінрінон треба розглянути при серцевій недостатності. Як будемо лікувати? Інгібітор А П Ф показан. Діуретик показан. Блокатор кальцієвих каналів. І це у нас препарат комбінований Періндопрес Тріо. Інгібітор А П Ф періндоприл, діуретик індапамін, нейтраль-, нейтральний метаболічно, блокатор кальцієвих каналів амлодипин. Далі бета-адреноблокатор, серцева недостатність, інгібітор Ен Зе Ка Те два. Далі нестероїдний антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів фінрінон. Далі статин і ацетилсаліцилова кислота. Але ацетилсаліцилова кислота разом це є аспіроза. І все це нам представляє наш вітчизняний виробник фірма Дарниця. Періндопрес Дуо і Періндопрес Тріо. Шановні колеги, у нас є дуже велика кількість досліджень, клінічних досліджень відносно якраз періндопреса. І ми розуміємо з вами, що доказова база дуже велика, і вона є у нас, і ми можемо якраз цей препарат призначати наших пацієнтам. Які є, наприклад, дослідження Пікассо. В чому, в чому це все ж таки в цьому дослідження покращення краще з іншими препаратами? Тому що глюкоза метаболічно нейтральний, загальний холестерин, ліпопротеїди низької щільності, тригліцериди. Таким чином ми можемо призначати з вами ці препарати, і ми не будемо впливати поганим, гірше не буде ставати метаболічним станом нашого пацієнта. Далі ми бачимо з вами дослідження ТОПСІН двадцять четвертого року, в якому якраз це американська American Heart Association була якраз презентація. Ми бачимо з вами індапамід періндоприлом зменшує на мінус тринадцять і дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. А якщо амлодипін з періндоприлом, то буде на чотирнадцять і п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Ну, зрозуміло, що потрібно це зробити три в одному. І периндоприл має найбільш високий показник Ті Ті Ар серед інгібіторів А П Ф, якраз продовжує е, протягом доби впливати на рівень артеріального тиску. Е, одночасне застосування ацетилсаліцилової кислоти та статину демонструє додатковий ефект у зниженні кардіоваскулярних подій. Яким чином? Давайте звернемо увагу. Зменшується ризик нефатального інфаркту міокарда на тридцять один процент в групі статину плюс ацетилсаліцилова кислота проти просто ацетилсаліцилової кислоти. І на двадцять шість процентів групи статин ацетила, ацетилова кислота проти групи статину. Крім того, зменшується ризик ішемічного інсульту на двадцять дев'ять процентів групи статину з ацетилсаліцилової кислоти проти просто ацетилсаліцилова кислота. І на тридцять один процент е, зменшується ризик ішемічного інсульту в групі статин з ацетилсаліциловою кислотою проти групи статину. Таким чином, ми розуміємо з вами, що якраз відбувається потенційна синергія дії ацетилсаліцилової кислоти і статину. Шановні колеги, я дуже вдячна всім за увагу. І давайте подивимося, чи є у вас питання. І так, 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 ми бачимо, ми бачимо, бачимо. Зараз одну хвилиночку, які у нас є. <laughs> Так. Дякую, Марина Миколаївна, пані Єлена Ятманова, за доповідь. Як завжди, дуже красива, жвава, цікава, наглядна, корисно. З подальшим застосуванням на практику. Шановні колеги, найголовніше, щоб наші приклади клінічних в наших випадків, які в нашій практиці, вони допомагали вам в лікуванні ваших пацієнтів. Завжди ваша Марина Долженко.